Байонетта, на відміну від інших ігор, які демонструють або продають через сексуальність, робить це нормально. Бо в дев'яноста відсотках випадках, коли персонажці дають привабливе тіло, це все роблять тільки для малолітніх дрочерів. І забери у персонажки дупу чи циці, то лишиться тільки гівно. Ото я накинула з самого початку, тож давайте розбиратися з усім по порядку. Розробляли цей діамант студія PlatinumGames на чолі з Hideki Kamiya, який вже був відомий розробкою першого D M C, другого Резіка, Окамі, ну і іншим. Тобто людина не тільки талановита, але й вже яка була відомою своєю роботою. Цікавий факт. Назва команди розробників Team Little Angels є грою слів від назви команди, яка розробляла перший D M C Team Little Devil. Назву маленьких янголів ми можемо побачити відразу на початку гри, так само, як і дуже цікаве згадування самого Камії. Надихалися ж розробники Devil May Cry чотири, як для розуміння тенденцій часу, так і для того, щоб побачити, що взагалі на ринку в цьому жанрі, а саме слешери, пропонують зараз гравцям. Сам Камія в інтерв'ю признався, що пройшов першу половину Devil May Cry чотири для цього дослідження. Але я думаю, що йому і самому було би дуже цікаво дізнатися, у що з часом переросло його творіння. Зовнішність та дизайн героїні розробляла Марі Шінадзакі за характеристикою ідеальної жінки в очах Hideki Kamiya. Ну, смак у нього такий хороший. Тільки на досягнення остаточного варіанту зовнішності персонажки пішов майже рік. І зі своєї сторони я скажу, що не дарма, тому що образ героїні запам'ятався багатьом гравцям і навіть тим, хто ніколи в неї не грав. Метою Камії було об'єднати стиль та сексуальність та створити образ сучасної відьми, яка відрізнялася від звичайних стандартних жінок-протагоністок у іграх тих часів. По-перше, для цього Байонетта отримала свої окуляри, щоб додати їй образ як таємничості, так і створити образ розумної досвідченої жінки. До речі, під час створення концепта персонажа Камію всі відмовляли від ідеї з окулярами, навіть інколи підсміювали, що ну, але Камія стояв на своєму до кінця. Ще одна відмінність героїні – це її довге, розкішне, зібране в гульку волосся, що по факту є сучасною інтерпретацією гострого відьмацького капелюха. Хоча і волосся що тільки не інтерпретує. Розробка гри йшла, в принципі, стабільно, але що було відчутно, так це розміри команди, яку виділили на цю розробку і роботу над грою. Для тогочасної амбіційності проекту не вистачало людей. На щастя, в студії тоді працював ще один талановитий ігровий дизайнер Шінджі Мікамі. Трохи більше про його роботу я розказала у відео про The Evil Within. При бажанні можете переглянути по вспливашці, яка буде в кінці відео. Він, тобто Шінджі Мікамі, тоді з командою розробляв Vanish.
Не знаю, як її читати, але я думаю, ну, ви, ви побачите її в бандлі разом з Байонетою. Але на деякий період поставили роботу на паузи для того, щоб допомогти в розробці Байонети. Це допомогло випустити гру в чудовому технічному стані, і гравці, так само як і критики, відмічали не тільки чудову оптимізацію, а й різноманітний геймплей, звісно, включно з неймовірною головною героїнею. А якщо до цього моменту вам відео сподобалось, то можете підтримати мене на Монобанці або підписатися на телеграм-канал, там більше будуть як новини про канал, так і про стріми, там дуже багато цікавого, просто залітайте. Я, якщо чесно, вперше, коли сама побачила Байонету на к'ю ті ві, ще тоді крутили ігронавтів,
Тільки в ігронавта. Ти.
то офігіла, наскільки гра виглядала для мене тоді офігенною, а ще пістолети, які були в каблуках у героїні, ну це взагалі був повний афіг. Для мене це сприймалось просто як ноу-хау того часу. А що в цьому ноу-хау взагалі такого цікавого? Ну, по-перше, сам сеттинг, бо події гри відбуваються не як звичайні відьмацькі... Відьмацькі? <laughs> Not bad. Незвичайні ігри про відьом у якомусь середньовіччі, а в більш сучасних декораціях альтернативної Європи. По-друге, це самі вороги. І тут я хочу зупинитися детальніше. Ще на стадії концепції перед розробниками стояло завдання створити Devil May Cry, не створюючи Devil May Cry. Тобто гра, яка зможе з нею конкурувати, та при цьому не робити її копію, а щось унікальне та самобутнє. Крім зміни статі і створення унікального характеру протагоністки, пропоную брати силу достатньо потужно, щоб зрівнятися по могутності з демонами. Відповідь зразу стала очевидною, і це янголи, тобто сила світла. Ми звикли, що здебільшого янголи є добром, який протистоїть злим демонам, які хочуть захопити та підкорити собі весь світ. А у Байонеті ж янголи, так зване добро, стало центральним джерелом конфлікту і тими тварюками, яких так весело гамселить наша відьма. Цьому сприяє і дизайн ворогів. Янголи ніби вийшли з якогось чек-ліста. Як має виглядати янгол? Білі сяючі крила, білий одяг та все покрите позолотою. І все звучить чудово, але продовжимо опис. Деформоване неприроднє тіло з ніби курячими лапами і гострими пазурями. Вони вже не такі привабливі, правда? І в ході бою, коли з них злітає позолота і всі прикраси, то ми бачимо їх справжній химерний вигляд. Але якщо проводити паралелі між янголами і самою Байонетою, то краще всього порівняти її з joy, тобто насолодою. І здається мені, що мова йде не про насолоду від, до прикладу, прохолодного напою в спекотній день чи від смачної шаурми, а про більш інтимні та пристрасніші способи насолоди, покровитель сексуального та задоволення земними втіхами. Джой – це високий, стрункий янгол, точніше серафим, який може змінювати свою форму та надає перевагу саме жіночому своєму втіленню. Подібно до нашої відьми, поводить себе дуже відверто, розкуто та навіть сексуально. А мувсет під час бою практично повторює рухи нашої відьми. Що ми можемо зробити висновок, що не поведінка нашої відьми викликає у них настільки бурхливе обурення? Я вже згадувала, що саме янголи є головним джерелом конфлікту, тому коротко хвилина лору. В Байонеті світ складається з трьох, назвімо їх, вимірами. Інферно, тобто частина, де живуть демони. І саме з інферно відьми беруть свої сили, світ людей та парадізу, тутешній аналог раю. Так склалося, що сутності парадізу та інферно без спеціальних ритуалів не можуть попасти у світ людей. Ну та й, до речі, добре. Скажімо так, для балансу. Бо, як скаже один персонаж у грі, інакше з обох світів відправиться армія на землю захоплювати світ людей. То саме та, чому викликав парадізу на землю, це окреме питання, яке варто розкрити саме в частині сюжету, якої, на жаль, в цьому відео не буде. Насправді я рекомендую самим зіграти і дізнатися сюжет. Але якщо ви хочете від мене розбір сюжету та, до прикладу, міфології, яка зустрічається в Байонетті, і багато чого іншого, що скрито і не побачиш з першого погляду, то пишіть про це в коментарі. І якщо буде достатня активність, до прикладу, три-п'ять тисяч переглядів, там більше ста лайків, багато коментарів, то буде друга частина про Байонетті. Всі додаткові питання пишіть в коментарях, я з радістю їх прочитаю. А що взагалі тоді ми далі будемо тут розбирати? Так це, от, наприклад, характер персонажів, їх роль у цьому світі, як буквально, так і метафорично. І хочу почати з, можливо, мого улюбленого персонажа Родіна. Це сильний та мовчазний бармен з шикарним басом, який виступає для Байонети постачальником зброї з самих глибин пекла. Та, на жаль, у грі його особистість не розкривають, тому й додати сильно немає чого, ну, крім його бажання зберегти баланс між усіма трьома світами. Маленький спойлер знає, що його куди краще розкривають в наступних частинах, але не сьогодні. Ще один персонаж, якого розкрили навіть менше, це Енцо, простий смертний, пародія на італійців, які, по суті, є просто пародією, бо виступає як комедійний персонаж, і при кожній його появі мимоволі хочеться усміхнутися. Він створює контраст як між людиною, яка взагалі в цьому не шарить, і серйозною Байонетою, та Рудіном, які не просто бачать янголів, а й можуть їх відгамселити. А от Луку як персонажа чудово розкрили протягом гри.
Він працює журналістом та головною метою для себе вважає розкрити правду як про Байонету, так і про відьом в цілому. Навіть при тому, що він трохи боягузливий, але заради розкриття правди він пересилює себе, в чому йому трошки навіть допомагають його тупі жарти. Байонета його не боїться, та навіть навпаки підразнює. А ще Лука розумний та розсудливий, бо коли в небезпеці були життя невинних, він навіть попри свою нелюбов до Байонету спрацювався з нею. І розкривається він через свої мотиви, через дитячу травму і те, як він її переборює. Так само переборює свої травми і Жанна. Вона основна антагоністка першої половини гри, але саме завдяки їй Байонетта повертає собі важливі спогади та розвивається в плані скілів, так і в плані розвитку персонажа. Жанна протилежність Байонети, але її роль куди глибше. Ну і, звісно, зірочка нашого відео – сама Байонетта, відьма, яка прокинулась від багаторічного сну без більшості спогадів, яка шукає, хто вона для світу та яке справжнє я. Розробники гри описують Байонету не просто словами, сказавши, що вона харизматична та впевнена в собі. Вони це повністю демонструють в її поведінці та словах. Граючи за Байонету, ти віриш цим словам і ти їх відчуваєш. Але Байонетта не плоский персонаж, яку можна просто так описати, бо на сцену виходить Сереза, маленька дівчинка, яку захищає Байонетта. І хоч вона стверджує, що їй немає діла до
Людей і до того, що з ними буде, Байонетта не змогла встояти і дивитися на те, як малеча просто була в небезпеці. Байонетта її захищала, турбувалася про неї і показувала свою доброту, хоч це якесь маленьке бісяче людське дитьо. І обговорюючи Байонету, не можна не згадати її сексуальність, бо це один з важливих аспектів гри. І що мені подобається, так це те, як цю сексуальність подають. Це не є просто продаж гри через секс. Ну, бо почувши фрази «ідеальний образ жінки в очах Мікамії», могло саме так здатися, але сексуальна впевненість тут підкреслюється саркастичністю, який напряму вплетений в характер персонажу. Забери це у Байонети, і вона перестане бути собою. Або забери її сексуальність, або забери її характер. Ну, воно все буде не то. Ну, а також це чудовий спосіб подразнити янголяток. Ще важливий елемент в Байонеті – це її волосся. Воно для неї і вбрання, і аксесуари, і навіть зброя. Волосся жінки в багатьох міфологіях, так само навіть у нас, вважалося джерелом сили для жінки, що і було продемонстровано у грі, бо саме через волосся Байонета прикликає в цей світ демонів. Звісно, демони тут теж пов'язані з міфологіями та мають різний символізм, але про це вже в іншому відео. Тож, А що там по боївці? Ми ж зазвичай слешери саме для цього і граємо, для класної відбірної рубанини. Якщо коротко, то тут з цим все просто шикарно. Але хронометраж відео тут так би на дві хвилини, тому придеться відпрацьовувати і розказати все детальніше. Основна боївка, звісно, доволі схожа на прямого конкуренту Devil May Cry. Послідовність легких та важких атак, але зі, але зі своїми нововведеннями. По-перше, набравши достатньо комбо-ударів, ми накопичуємо шкалу, після чого можемо використовувати спеціальні атаки тортури, що зображає різні середньовічні види тортур. Ну, логічно знову. А щоб швидше набрати ту шкалу, бажано не получати по писку та ухилятися, в чому нам допомагає слоумо в стилі Макса Пейна. Насправді це називається Witch Time. Все навколо завмирає, крім самої байонети, що допомагає нам без проблем набивати комбо, не отримуючи ніякої шкоди. Мені було, до речі, дуже фаново грати, а якщо вам здається, що вам може стати нудно, бо ви якийсь більш прошарений, то у ворогів після смерті можна забирати їх зброю і нею їх же гамселити. Або у Родіна купити нову зброю з новими мувсетами, що урізноманітнюють гру. До речі, про різноманітність. І не думайте, що всю гру будете просто гамселити янголяток наліво і направо, бо в грі додані і цікаві різноманітні інші секції, де треба відстрілювати ворогів з таких штук, кататися на сефі, вбиваючи огромну кракозябру, кататися на мотоциклі і навіть на ракеті. До речі, у ракети найбільш рагульне керування, яке може бути. Так само, як і камера. І взагалі мене декілька разів майже знудило, коли я цю секцію грала. Ще один супер важливий момент – це користуйтеся аксесуарами, бо це просто імба, хоч і по ціні цілої нирки. І ніби все настільки офігенно, геймплейно шикарно, історія шикарна, персонажі шик... шикарні. Ходи на. Та, на жаль, наступні частини є ексклюзивами Nintendo, і багато фанатів, так само як і я, не можуть оцінити прогрес е, серії, те, куди розвивається історія і взагалі, що буде далі відбуватися. Використання емуляторів, до речі, можете навіть не писати, бо так склалося, що Nintendo блочить всі відео, де в одному реченні прозвучало Nintendo і емулятор. Жартую. Я ще тут, мене ще не заблочили, ще можете на мене дивитися. І по великому рахунку я дуже вам рекомендую, якщо ви ще не грали Байонету, зіграти її. Тому що настільки багато цікавих вражень я не отримувала довгий час. Відео по The Evil Within. От то, про яке я сказала раніше. А якщо вам цікава психологія в іграх, то